Чому кали менше 100 гривень в горщиках не можуть коштувати? Тому що, наприклад, у мене цибулини були поштучно по 95, по 100 гривень, тобто розмір, який у них був, там 85 ще були. І ось, наприклад, я зараз пакую і дивлюся, я всі оцінила по 125. Без різниці, чи то були там меншенькі, чи більшенькі, вони всі поросли. Ой, ще впаде, шикарно, погляньте, ось скільки тут приростів. Бачите? І ще таке <laughs> писали в коментарях, як зробити. А чому ж не буде стоїть менше? Тому що, по-перше, горщик гривень там скільки, 2-3 стоїть, плюс земля, плюс добрива, плюс уход за ними 3-4 місяці, поки вони виростуть. Ну і відповідно десь <laughs> заробіток там виходить 10-15 гривень. Ну, в моєму випадку, ну нічого страшного, і за це слава Богу. Людина пише, що як зробити, щоб була одна квітка, а не багато квіток, так якось, наприклад. Всі ганяються за тим, щоб було багато квіток, а ви хочете, щоб була одна квітка. Ну як це так? Не знаю, мені навпаки кажеться краще, щоб а як ви вважаєте, щоб у кали була одна квітка отакого, якби, чи як ви мали на увазі? Ну куди ж воно? Воно ж не красиво, як одна квітка. Ось тут ось буде ще ось квітка, дивіться, буде прям цілий букет. Взагалі кала це така як букет, одна ця цибулинка, бульба, а букет прямо такий шикарний. Мені подобається кали. Як вам подобаються кали чи ні? Напишіть, будь ласка.